Привіт всім з Миколаївщини! Шановні глядачі, ви на каналі Всім про все. І сьогодні хочу вам показати, який вигляд має розсада на сьогодні, на 5 березня 2023 року. Тож, дивимося. Ось ви можете бачити розсада перчика, яка висіяна була 22 лютого. Такий вигляд вона має. Який догляд у нас зараз за нашою розсадою? Ніяких підкормок я не даю зараз. Першу підкормку можна буде давати, коли вже у них з'явиться справжній листок 2. А поки сім'ядольки, то нічим не підкормлюю. Ґрунт у нас поживний. Єдине, що треба робити, це рихлити міждуряддя, щоб спушувати землю, щоб кисень мав доступ до корінців наших маленьких рослинок. А також це профілактика чорної ножки. І ще раз на 2 дні, ну, я дивлюся, як підсихає ґрунт, я оприскую легенько між рядами із міленького оприскувача розчином фітоспорину. Ну, так даю трошки зволоження. Це тільки тоді, коли вже добре підсохне ґрунт. От такий догляд зараз за рослинками. Це перець, який був висаджений 17 лютого. Це також. Це гіркий перчик. Перчик сіявся з покупних пакетиків. Один вид це український гіркий, він дуже гарно зійшов, баранячий ріг хуже, і полум'я також не дуже гарно так, ріденько зійшов. Це насіння були з покупних пакетів. Це також перчик із покупного пакета, сорт Геракл, солодкий перець. От такий має вигляд. Це своє насіння солодкого перця. Висівався 15 лютого. Отакий має вигляд. От. Якщо ви можете бачити, там уже в серединках от, закладається перший справжній листочок.
От такий вигляд розсада солодкого і гіркого перця, посіяна в різні сроки. Це 17 лютого, це 15 лютого і це 15 лютого. А це 22 лютого. Різні сроки висів, різний вигляд розсади. Це також розсада висіяна 15 лютого. Солодкий перець. Насіння свої зібрані. От. Із перця от такий має вигляд. Тут в ящику також. В цьому ящику у мене була проблема, он навіть видно. Після того, як він зійшов, десь через 3-4 дня появилася чорна ніжка. Хоча ґрунт оброблявся перед посадкою, насіння оброблялося, замочувалося. І як я вам завжди кажу, що я його проливаю розчином фітоспорину, але отут посередині була чорна ніжка. Я просто рихлила, дала підсохнути ґрунту і, ну, як бачите, далі не пішло, зупинилося і далі весь перчик живий. Тож показую так, як є, нічого від вас не приховую. Оброблявся ґрунт, оприскувалася земля потім після посіву розчином фітоспорину. Оброблялося насіння. Але, бачите, не от цього нічого не застрахований. Ну, і щоб сказати, що дуже була перезволожена земля, не знаю. Бачите, спіткала мене така неприятність. От. Ну, зараз все гаразд. Перчик живий, росте. Далі також своє насіння. Посаджений трохи пізніше. Це посаджено, посіяний 20 лютого. От такий має вигляд. То теж солодкий перчик. Це далі лоточок з перчиком, який був висіяний 15 лютого. Помаранчевий кубовидний перець.
Також свої зібрані насіння. Насіння зібрані були прошлий рік із покупного перця з супермаркета. І в той сезон 22 року був висіяний на розсаду і виросли дуже гарні перці. І вже із мого нового врожаю були зібрані насіння, і також ось висіяла, дуже гарна схожість, дуже гарно розвивається перчик. Тут ще на підвіконні росте левкой і гвоздика, яку ми висівали, а потім пікірували в стаканчики. Отакий вигляд має. Цей стаканчик, як ви бачили, тут був килим із дзвоника, які висіяні також із свого насіння, махровий і синій дзвоник. Розрідила, залишила трошки, а ще трошки посадила ось в такі малесенькі 100-грамові стаканчики. От. Ну, вроді приживається. Розсаджений був 3 дні тому. Тобто 2 березня. Ну, вроді приживається. Ще хочу вам показати розсаду у моєму стелажі. Ось на самій вищій полиці також є розсада перчика солодкого, також свої насіння. Висіяний 17 лютого, має отакий вигляд, гарно розвивається. А тут висаджений, висіяний баклажан. Також це сорт Алмаз і чорний довгоплідний, свої збирані насіння із свого вирощеного баклажана. Так зійшли, так ростуть, так себе почувають. Висівалися 15 лютого. Нічим ще не підкормлювала. Єдине, що уже один раз проливала легенько, бо трошки підсох ґрунт, і рихлю. Беру зубочисточку і між рядочками легенько спушую землю. Тут забрала з віконечка і перенесла сюди під підсвітку помидорчики кімнатні, червоний і жовтий. Ну і ще позавчора розпікірувала із одного лоточка, був висіяний із свого насіння білий баклажан. От по стаканчикам. Також он, гарно себе почувають. Так, на другій поличці нижче Також цей розпікірований баклажан. Баклажан висівався 17 лютого. Білий баклажан із свого насіння. От, розпікірувала, забрала його із лоточка. Катастрофічно не вистачає місця. Но надіюся, що ще трохи і чоловік мені поставить тепличку, і потихеньку будемо переходити вже у тепличку. Це баклажан з пакетиків. Тут різні сорти, вони розділені там. Дуже погана схожість. От, декілька рослин тільки. Хоча сіялось і 20, і 30, і 15 насінин. Там кожний рядок другий сорт. Ну і схожість не дуже. Тут також, от в цьому пакеті, от слідуючий, ще менша схожість, це перці. Також із пакетованого покупного насіння. Воно було оброблене, тому я його, ну, не замочувала, не обеззаражувала, бо насіння було оброблене. І посіяла, і сіялось воно 20, ні, 17 лютого сіялось. І оце стільки зійшло. Ну, там бачу, що ще он появляються петельки, потрохи схоже. Буду надіятися, що ще щось там зійде. От. А ось далі мій перчик. Дуже гарна схожість, дуже гарно розвивається. Вже он є маленький справжній листочок у рослинок. Сіяний 15 лютого. Отак. Ще нічим не підживлювала, тільки рихлю між рядами і вже один раз поливала трошки. Так, це перець Геракл. От. Тут ось трошки і далі ось один. Також схожість, ну, зовсім. Хоча висіяно було 100 насінин. Один Геракл з одного пакетика одної фірми зійшов дуже гарно, а другий, ось Геракл з другого пакетика зійшов не дуже гарно.
А оце, де я показувала вам, що трошечки, тільки-тільки, і ще вон там петелечки сходять. Це славнозвісний перець Поланська бабура. Також професійне насіння. І були вони оброблені. І зато я їх нічого не обеззаражувала, не намочувала, не пророщувала, висіла просто в землю. І було тут 100 насінин. Оце така схожість із 100 насінин. Буквально декілька рослин. Ну, там ще воно щось сходить. Буду надіятися, що більшенько наросте рослинок. Так. Оце в лоточку отак росте і розвивається наперстянка. От. Висіяна була 13 лютого. Отака схожість, гарна схожість і гарненько собі розвивається. Також нічим ще не підкормлювала, нічого їм не давала, просто легенько рихлю землю. І вже декілька разів я їх просто легенько з міленького оприскувача оприскую. І все. Ну, отак росте. Так. Ще нижча поличка. Тут на цій поличці гібіскус сирійський. Отак уже себе почуває. Також висівався 13 лютого. Далі дзвоник карпатський. Потім, де в таблетках ми сіяли, написано було гібридна сурфінія. Зараз дуже багато побачила роликів, що це обман, і що гібридна сурфінія не може бути з насіння, що її вирощують тільки живцями. Тобто це може бути люба друга петунія. Ну, як виросте, розквітне, тоді будемо бачити, чи справді нас обманули. Один росточок самий маленький, він ще залишився в таблетці, а ці, що більші, я вже пересадила у 100-грамові стаканчики. Ну, почуває себе гарно, росте. Далі петунія ампельна, яку я висівала 17 лютого. Отак вона себе почуває. Ну, ще трошки треба буде теж розсаджувати. Ну, поки ще вона може рости в цьому лоточці. Це ось декілька рослинок. Симфіадра повисла. Також висівалася 13 лютого. Оце стільки зійшло. Ну, там воно ще щось вилазить. От, не знаю, це вона так дуже довго сходить.
Далі лоточок із лобелією. Лобелія висівалася також 13 лютого із покупних насінь. І далі це свої насіння зібрані з своїх рослин. Потім йде лоточок із рослинками, які висівалися 17 лютого. Це йде у нас гравілат. От. Самий крайній рядочок це був біденс. Зійшло, проклюнулось дві рослинки і пропали. Що з ними не так було, не знаю, но нема. І більше нічого поки не сходить. Не знаю, чи щось вийде, чи не вийде. Пакет надіваю ще на цей лоток. Це зняла, щоб вам показати. На лобелії не надіваю вже пакет. Тут ці всі рослинки також стоять без пакета. Сімфіадру ще надіваю пакет. От. Тут у мене посіяна селера. Не знаю, чи буде якийсь толк чи ні, тому що насіння це не цьогорічні, а ще позаминулорічні. Може бути, що тут і нічого і не зійде. Ну, експеримент. Тут лоточок, це висіяні наші насіння клематисів. Ще там ніде нічого немає. Вон, ще гола земля. Вони стояли на стратифікації, і я занесла вже в тепло їх проростати. Далі, тут у мене висіяні квіти. Перший рядочок це армерія, так зійшла, далі гвоздика, а далі пусті ряди, не зійшли квітки. Мальва і незабудка. Останні три рядки це мальва і незабудка, немає ніяких сходів. Чи буде щось, чи ні, не знаю. Висівалося воно 17 лютого. Далі моя вербена з моїх насінь. Отак росте собі потихеньку. Ще трохи треба буде її пересаджувати в стаканчики. Отакі справи в мене на третій поличці. А тут ще стоять мої черенки. Я зуміла сохранити декілька горщиків із петунією і алісумом. От начеренкувала, і у мене стоять, вкоріняються череночки. Ну, живі. Це їм уже тиждень. Не знаю, не трогаю їх.
Не пропадають, живі. Якщо буде все благополучно, то матимемо гарні рослинки. Так, нижня поличка. Стоять баклажани. Один лоток і другий лоток. Це свої насіння. От. Отакий вигляд мають. Сіялися 17 лютого. Також рихлю, просто рихлю і один раз уже поливала. Ще ніяких підкормок не робила. От. Це розпікіровані свої баклажани. Також прийняли, стоять. От. От такі справи у мене на сьогоднішній день, на 5 березня, з розсадою. От. Ще хочу показати вам, це дельфініум, той, що ми висівали з вами і виносили на стратифікацію. От стільки його зійшло, перві три рослинки, он четверта, і он ще сходять малесенькі рослинки. От, і он ще даже проклюнувся, маленький ось, ще вилазить. Ну от, дождалася я на третій рік, навіть на четвертий, 3 роки в мене були невдалі спроби. Все купляла різні пакетики, різних фірм. Дивилася, що було на пакетику свіже насіння, клала його зразу в холодильник, стратифікувала, що я тільки не робила, і по кип'ятку, і по снігу, і в морозилку, і просто в холодильник, і на вулиці в лоток. Пару раз було один-два сіянця, але вони не доживали до висадки в клумбу. Будемо надіятися, що цього року я таки виростю собі дельфініум. Я знаю, що можна купити корінець, але мені цікаво виростити його з насіння. Я дуже люблю експериментувати. Так, ще хочу вам показати бульбу бегонії, яку ми ставили на пророщування у вогкий ґрунт. Як ви можете бачити, бульби почали пробуджуватися. У них вже появляються бруньки.
Так ми їх і залишаємо поки що у цьому вологому ґрунті. Слідкуємо, щоб ґрунт був вологий. Нічим не прикриваю, просто ставлю на підвіконня. От там, де немає сильних сонячних променів, щоб не пересихало, слідкуємо за вологою. Ось можу вам показати. Он, бачите, біленькі корінці з'являються. Тобто бегонія потихеньку пробуждається, починає вегетувати. Ростуть корінчики, ростуть брунючки. Ще трошки почекаємо, десь тиждень, і побачимо, які вони будуть. І будемо висаджувати їх уже в кашпо. Маленькі, маленькі бульбочки теж живі, але поки ще не пробудилися. І ще корінчиків немає. Ні, ось маленька, вже малесенький корінчик з'являється. Тобто вони також починають пробуджуватись. Ну, це якесь нещастя. Не знаю, чи з нього буде толк, чи не буде. Ну, не страшно. Оці маленькі дві бульбочки, це прошлий рік я з насіння вирощувала бегонію. Вирощувала 5 сортів. Було 20 ростків. До літа дожило тільки 2. От. Оце такі дві малесенькі бульбочки в мене. Серія була нон-стоп, махрова бульбовидна бегонія. Також я з насіння вирощувала вічно квітучу бегонію. Я її, ось, в мене дуже багато її було, було 4 кольора. Була червона, біла, рожева і біла з рожевим. Я осінню взяла по одному малесенькому череночку і посадила в кашпо, і в мене зараз вегетує вічно квітуча бегонія, то я її не буду вже сіяти, а буду робити черенки. Зараз вам покажу. Це ще хочу вам показати мої такі коробочки з такими кришечками накриваються, дуже зручно. Так що не викидуйте. Це ось було від пломбіра, це від сметанки. Ну, це просто горшечок накриваю пакетиком. В цьому стаканчику і в цьому горшечку була висіяна примула.
Цей стаканчик висіяний 13 лютого, а цей 17 лютого, бо це другої фірми пакетик. Це, що тут ніде нічого немає. От у примулі. Що тут? Насіння зберігалося в холодильнику із осені. Оце. А це прийшло. Це від фірми Helios. Я отримала посилку і висіяла насіння. Поки що ніде нічого, ну, будемо мати надію, тому що примула буває дуже довго сходить. Будемо надіятися, що якийсь результат буде. В прошлому році мені пощасливилось виростити дві рослинки. І висадила їх уже у свій квітник. Із тих двох рослинок вийшла з зими тільки одна. От. Хочу ще і хочу з насіння. Я знаю, що можна піти і купити який завгодно кущик і посадити. А хочу сама виростити з насіння. Так, ще висіяла учора простріл. Сон трава, простріл, я не знаю, як правильно. От тут висіяла. Буду чекати сходів. Ну, ще тільки вчора висіяла. Також насіння стратифікувалося у холодильнику. Ну, тобто, як стратифікувалося? Воно просто зберігалося у пакетику в холодильнику. Я його на стратифікацію не клала. Воно ще постоє ще день, бо треба 3 дня, щоб постояло в хаті, щоб набухло насіння, а потім я його відправлю на стратифікацію. Тобто, коли посіяв у зволожену землю, пісочком присипала насіння, я його 3 дня держу при кімнатній температурі, а потім вже відправлю на стратифікацію. Ще також висіяла колеуси, але насіння було, ну, насінню воно у мене пакетику вже 2 роки. Позапрошлий рік. Позапрошлий рік я висівала, дуже гарно все зійшло. А знайшла той пакетик, там залишилось насіння, і я вирішила його також висіяти. От, ну і ніде нічого немає. Сходів нема. Не знаю, чи будуть, чи не будуть. Нічого не видно, нічого нема. Мабуть, вже нічого не виросте. От колеус. Так. От такі справи з квітами.
Ось у мене у кашпо є бегонія. Ось даже починає квітнути. Ось біленька вже. І он. І тут ще й колеуси у мене. Також череночки. Також просто зараз у мене немає зовсім місця. От тільки як з'явиться трішечки місця, я буду черенкувати. От, і буду розмножувати бегонію. От ще тут у мене і лобелії є малесенький кущичок. Це я сохранила із осені. Ось що хотіла вам показати. Думаю, що все у нас буде добре. Ми дочекалися весну, вирощуємо свої рослинки, радіємо пробудженню нашої природи, а також, мабуть, і нашого поліпшення трошки настрою. Всім, кому сподобалось моє відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, діліться своїм досвідом. Буду дуже рада поспілкуватися з вами. Дякую всім глядачам за те, що дивитесь моє відео, ставите мені вподобайки, пишете мені. Всім дуже-дуже дякую. Ну що, будемо ростити, будемо наближати нашу перемогу так, хто як може, яким чином. Дуже дякуємо нашим хлопцям, нашим дівчатам, які боронять нашу Україну, за те, що ми можемо жити, за те, що ми можемо займатися нашими улюбленими справами. Дуже їх чекаємо. Думаємо, що ще трошечки і буде наша перемога, і всі повернуться до себе додому. Що, мої любі, на все добре. Жду вас у себе на каналі. До побачення!